Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я знову вирішив зіграти у гру Last of Day або Останній день на землі, як вона перекладається на українську мову з англійської. І ми сьогодні будемо йти в бункер Альфа. На карті тут в цій грі є бункер. Є багато різних бункерів, наприклад, бункер Браво, бункер Альфа. І, наприклад, зараз я піду в бункер Альфа. Цей бункер небезпечний, тому що там водяться багато різних зомбі. Щоб піти в бункер, я маю брати з собою зброю і також беру з собою броню. Ну, броня мені потрібна. Також бинти. Бинти і їжу. Зараз я дивлюся, що в мене є у моїх скринях, що можу щось взяти. Беремо обов'язково карточку до бункера Альфа. І палець спеціальний. Зараз підемо на головну карту і будемо йти. А поки що набираємо зброю. Бачу, тут в мене є якісь пусті бутилки. Зараз я їх поставлю назад на місце. Перше візьму карточку від бункера Альфа і поставлю ці бутилки, щоб в мене набиралася вода. Так, що в мене тут є? Нічого цікавого. Бачите, які в мене тут речі є? Тут колеса багато. Тут моя зброя. Мої дерева, точніше. Ну, ми ніби вже взяли цю зброю, можу взяти якусь біту, щоб нею битися. А шапку брати, напевно, не будемо. Ну, я думаю, ми готові. Зараз будемо йти. Ось ми вже біля бункера Альфа. Зараз будемо заходити туди, дивитися, що там є. Я, до речі, вже давно колись хотів проходити ці бункери, я колись цю гру також грав, але ніколи мені не вдавалося їх проходити. Ні перший поверх, ні другий, ну там точніше першого поверху там нема зомбі. Там пару зомбі, там ящики є. Точніше, другий поверх, третій чи четвертий. Але попробую сьогодні пройти з вами другий поверх. Дивимося, що тут є, і пишемо код, який потрібно, щоб відкрити двері. До речі, я забув вам розказати, навіщо йти мені в ці бункери, навіщо мені взагалі сюди йти. Ну, по-перше, сюди потрібно йти, щоб відкривати там ящики із зброєю. Там є різні ящики, там не тільки зброя, там є запчастини для чопера. Чопер — це так як то такий мотоцикл, байк, який їде. Для нього потрібні деталі. І деталі ці не можна знайти в звичайній грі, наприклад, там десь на якихось локаціях зелених, жовтих чи червоних. Вони знаходяться тільки в бункерах. Ось ми вже у самій грі. Ми сюди зайшли, ми вже тут бачимо першого зомбі, який є, це поки що перший поверх, нижній.
Ми його поки що вбиваємо. Це звичайний бігун. Дивимося далі, що в інших кімнатах. Тут є товстяк. Я, напевно, що використаю проти нього якусь інакшу зброю. Наприклад, навіть не знаю яку. Зараз подивимося. Беремо цю зброю. Раз його вдаримо, потім візьмемо біту. Б'ємо його. Ну, в нього лишається мало здоров'я, ми його вже вбили. Дивимося, що тут є. Тут є душ, мав прийняти, якщо взяти дві води. Ну, нам душ ще не потрібен. Ми милися вдома. Тут потрібен якийсь, я навіть не знаю, хто нам треба, не відкриваються ці двері. Далі, далі дивимося. Що тут є? Тут знову є бігун. Є зомбі, який має аж 80 хп. Бо 80 здоров'я. Тут є зелений талончик. Ну, ми потім відкриємо зелені, жовті, надіюся, червоні. Хоча червоні не знаю, тому що червоні вони дуже рідкісні, вони падають із таких зомбі, яких дуже тяжко вбити. Ну як тяжко? Легко, якщо в тебе є багато пістолетів, різних автоматів, дробовиків. І броня гарна. Ну, у мене ніби є пістолети і дробовики. Ну, ми зараз все побачимо. А поки що відкриваємо тут двері, бачимо цього зомбі і його вбиваємо. Відкриваємо тут ящик, можливо, тут щось є. Якась їжа, надіюся. І якісь талончики. Талончики, наприклад, жовтий, я вгадав. Я дуже радий. Перший жовтий мій талончик, який я маю. Будемо їх зараз збирати. І ось тут ви вже бачите самі ящики, коли я їх буду відкривати, за них я буду. Ну, маю на увазі, що я буду відкривати ящики за талон. Ось ви бачите, для чого мені потрібен був палець воєнного. Для того, щоб тут відкрити, подивитися, що тут є. Бачите, я ж вам казав, що цей палець потрібен для того, щоб відкрити тут. Там є пістолет. Пістолети мені зараз дуже потрібні. Ну, це дуже круто. Ось і мій перший жовтий талон, який я візьму і який мені дуже сильно пригодиться. Я його беру замість карточки, напевно, що альфа. Ну, тут можна поставити всі мої речі, які там були, перенести їх потім. Ну і так далі. Лишимо той талон тут. Зараз вам покажу ще, що тут є. Тут є ще якась мусорка. Це що таке? <laughs> Я навіть не знаю. Відкриємо зараз, подивимось. Правда, мусорка. Зато тут є жовтий, який жовтий? Зелений талон.
Пістолет забираємо собі і йдемо далі. Тут двері закриті. На жаль, там можна було відкрити ящики, знайти їх. Ну і йдемо далі. Вже зараз поставимо всі свої речі в цю скриню, які тут є, подивимося, що є тут, у цього бігуна. Зараз поставимо їх тут, речі, які мені не згодяться. Талони, які вже є, поставимо тут, візьмемо собі тільки один зелений. Тому що, ну, мені всі талони цінні. Хоча деякі не беруть талони зелені. Але я беру всі талони. Збираю всі, бо я поки що новачок в цій грі. У мене 45-й level або уровень. І йдемо зразу на другий поверх. Надіюся, тут я не помру в цьому бункері і зберу багато різних талонів. Хочу особливо червоні і жовті. Ну, зелені також буду збирати. Але самі найкращі це червоні. Загружаємося. Трохи довго. Ось вже загрузилося. Заходимо в перші двері. Я знаю, що тут зараз буде. Тут зараз буде багато різних зомбі. Трохи зараз буде страшно. <laughs> Я вже бачу напис "зомбі", 40 здоров'я. Присідаємо, тут їх куча, дуже багато зомбаків. У мене є одна біта. Ми зараз їх попробуємо нею бити. Б'ємо і відходимо. По такій будемо тактиці ми діяти і працювати. У мене є кишені, в якій в мене є аптечки. Добре, що в мене хоча б є аптечки. Це дуже-дуже круто. І вбиваємо далі зомбі. <laughs> Зомбачків. Поки що ми справляємося з допомогою аптечок. Коли вони нас б'ють, ми їх використовуємо, і у нас збільшується здоров'я. Ми їх ось вбили, зараз подивимося, які нам карточки з них випали. Напевно, що звичайні зелені. Бачу, в одного є карточка зелена. Як я й думав, йдемо далі. Знаю, що там є ярусні гіганти. Це я точно знаю. Ярусні гіганти — це такі великі гіганти, як сказати, які мають аж 500 хп, 500 здоров'я. Які раз тебе вдарять і можуть тебе вбити. Це дуже страшно. Тому їх потрібно вбивати із пістолетів, автоматів, дробовиків. Також у цій грі є токсичний товстун. <laughs> Ось і він біжить. За мною. Беру собі якусь кращу зброю. Наприклад, руйнівник. Беремо його і вбиваємо їх. Це там така ми б'ємо, там ніби пила якась на ньому. Це така палка, на якому пила, ну так б'ємо його. <laughs> Ми вже маємо один жовтий талон, який отримали із товстунів. Зараз подивимося, що тут є в цьому ящику.
Надіюся, щось корисне, якась їжа, наприклад, буде круто. Так, тут, на жаль, нічого немає, він пустий. Цей ящик. А тут є бігуни. І злий гігант. Він дуже небезпечний, а бігунів зараз будемо вбивати. Готуємося. Вони зараз мене побачать, я зараз підійду до них. І зможу з ними легко справитися. А з злим гігантом мені буде тяжко справитись, його тяжко вбити. Він, до речі, пішов на мене. Я думав, він не піде, тільки бігунів буду вбивати, а він там буде стояти, щоб я його потім вбив з пістолета. Потрібно брати швидко пістолет і стріляти в нього. Особливо потрібно відходити. Треба дуже відходити від нього, тому що дуже небезпечний він. Ще до того дуже він великий. І ми його вже вбиваємо, виграли ми його, перемогли. З нього випадає жовтий талон, хоча я надіявся, що червоний. Але нічого, зараз підемо, подивимося, що ще є, які ще зомбі є. Подивимося, чи тут щось є, якийсь ящик. Тут ящиків немає, тут є стиральна машина. Зараз подивимося, що в ній є. Я думаю, якась вода, але там більше нічого немає. Штани. <laughs> Я аж здивувався. А, до речі, що здивувався? Штани, звичайні штани беруться в стиральній машині. <laughs> Я думав, це якісь там, наприклад, воєнні. Але це звичайні. Тут є токсичні зомбі. Ми їх вбиваємо, йдемо далі в кімнату. Бачу, тут є якийсь бігун. Їх аж двоє. Зараз зайдемо, переможемо їх. Візьмемо собі, напевно, що кращу зброю, щоб їх швидко виграти, перемогти. В них є два талончики. В одному і в іншому зелені. Далі в цій кімнаті нікого немає. Тільки я бачу, за стіною стоїть двоє товстунів. Головне, щоб вони мене не побачили. Я забираю тут аптечки, бинти, там також біта. Треба так йти, щоб вони мене не бачили. Але чого вони мене мають побачити? Я ж за стіною був, вони мене побачили, вони біжуть до мене. Відкриваємо двері. Зараз будемо з ними битися. Ні, у мене зброя поламалася, треба швидко бігти. Тікаємо від них і беремо собі нову зброю. Ось тепер, зараз їх, надіюся, переможемо. Відбігаємо трошки, використовуємо аптечку, далі їх б'ємо. Відбігаємо і б'ємо. Так, ми поки що їх перемагаємо. Ми їх перемогли. У мене новий уровень, новий level. Ми вибираємо собі якийсь навик. Можна його буде потім вибрати.
Ну і йдемо далі. Дивимося, що тут є вода, звичайно. Тут є бігуни двоє. Вбиваємо їх зразу. І бачу, тут є також пральна машина. Ну, все-таки подивимося, може, там якісь круті речі беруться. Наприклад, якась броня. <laughs> Там нічого немає. Тут я бачу зомбі-бігуна. Його можна вбити пістолетом. Зараз візьмемо якийсь звичайний дерев'яний, який я сам робив. І так його вбиваємо, потім відкриємо двері і зайдемо далі. Подивимося, що там далі є. Беремо собі біту. Дивимося, що тут є, надіюся, якісь пістолети. Чи щось таке. Так, нічого цікавого. Болти можна забрати, викинути. Їх вони мені не потрібні зараз. Ну, не викинути, але зараз вони мені не потрібні. Мені зараз тільки потрібні талони. Збираю тільки їх, або ще якісь круті речі. Відключаємо тут якийсь дим, ну, який забирає мене здоров'я. Тут я бачу турель, яка в мене стріляє по міні-карті. Надіюся, ви теж її бачите. Тут головне дуже тихо пройти, щоб ніхто мене з зомбі не побачив. Бачите, як я проходжу тут? Вбиваємо цих зомбі. І другого. І зараз ще тих зомбі, що ми пропустили. А до турелі ми лізти не будемо, тому що вона небезпечна дуже. Тут бачу, ще є зомбі-бігуни. Відкрили тут двері. Далі тут якісь ще, я не знаю, якісь шафа. Ну, подивимося, що тут таке. Тут болтик. Далі можна підкрастися до них або піти далі. Я обираю піти далі, а потім підкрадемося до них. Так, то знов ці гази якісь. Так, підкрадаємося до них. Там також хтось є товстяк, може, перше цих б'ємо. Перше цих двох товстяків. Б'ємо. Так, в мене знов зброя закінчилась. Беремо собі швидко руйнівник і починаємо їх знищувати, вбивати. Надіюся, мені вдасться. Ну добре, що я з собою взяв аптечку. Обов'язково, коли ви йдете в якісь бункери чи щось таке, беріть з собою аптечки, їжу якусь, щоб коли ви їсте, у вас збільшується здоров'я. Так що беріть з собою їжу, аптечки, раджу вам це робити, бо я без аптечок це б не пройшов. Мене б ще б 100 разів вбили. Тут нічого корисного.
Так, дивимося далі. Зараз нападемо на цих зомбі. Зараз мене хтось з них побачить 100%. Токсичний тусяк, підкрадуємося. Вони мене побачили, як я вам казав. Далі боремося з ними, б'ємося з ними. Ми їх переможемо і підемо далі. Ніколи ще не проходив, перший раз. Мені дуже це подобається. Так, в мене зброї взагалі немає. Закінчилась знову. Пістолет беремо, стріляємо. Так, убили товстяка. Йдемо далі. Що я тут побачу? До речі, в мене є ще один пістолет. Глок. І беремо якийсь такий дорожній знак, будемо ним битися. Тільки дуже погано одне, що в мене закінчилась майже вся моя броня. Куртка моя, мій бронежилет, мої штани. Це буде зараз дуже тяжко пройти без броні взагалі. <laughs> Так, проходимо тут, можливо, тут кран можна закрити їх. На жаль, ні, не можна закрити їх. Бачу тут яросного гіганта через стінку від мене. Зараз обов'язково якось тихенько пройдемо. Щоб він мене не бачив, відкриємо тут двері, зараз відкриємо. Ну, до речі, я вже фактично пройшов уровень перший. Я дуже цьому радий, але я пройду далі. Піду подивлюся, що далі там є. Вб'ю всіх зомбі, які є взагалі тут. Бачу, тут токсичний товстяк, в мене є М-ка. М4, ми його вбиваємо, без броні взагалі. Там ярусний гігант. Забираю з нього жовтий талон. Їмо консерви і вбиваємо ярусного гіганта. Він за нами біжить, ми тікаємо від нього. Дуже це все обережно робимо. Так, ми його перемогли. Забираємо з нього нарешті червоний білет перший раз. Талон, точніше. <laughs> Червоний талон. Це дуже круто, що ми його отримали. Далі я бачу там різних зомбі. Вони круті, мені зараз з ними буде тяжко боротися, але в мене є багато пістолетів. <laughs> Залишилось в мене. Беремо з собою дробовик і починаємо вбивати цих бігунів. Тікаємо від них і вбиваємо. Бачу, там ззаді є товстяк. Точніше, це не товстяк, це <laughs> гігант. Злий гігант, який мене вбив, на жаль. Я думав, що я не помру, але, на жаль, так вийшло, що я помер. Мене вбив злий гігант. Але нічого, я зараз візьму, повернуся за своїми припасами. Я вже знову пішов до бункера Альфа. Я вже прийшов, і я зараз візьму свої речі звідти і вб'ю того гіганта.
Ось я вже повернувся, забираю всі свої речі, всі свої емки, автомати, пістолети і йду вбивати нарешті того гіганта, який постійно мене вбиває. <laughs> Ну як постійно, тільки що мене вбив. Через те, що я був необережним. Ось тепер ви бачите, що дуже легко можна померти в цьому бункері, взагалі без броні. А далі я просто бігав, вбивав всіх зомбі, які були на другому поверсі. Зараз я вам це покажу. Це просто буде дуже довго, так як я їх всіх вбиваю, тому що ярусні гіганти, у них дуже багато здоров'я. Тому я вам все пришвидшую в 3 рази. Ви будете бачити швидше, що я тут роблю, як я бігаю, як я відкриваю ящики, ну і так далі. Тут ярусні гіганти, їх дуже-дуже просто дуже довго вбивати. До речі, тут, коли відкриваю ці двері, мене чуть не вдарили, мене тільки що вдарили, я ледве 99 здоров'я, ще б трошки, то я б помер. Ну мені дуже пощастило, тут також є турель і ще якийсь біля неї ящик. Тут я думав, чи мені йти туди до турелі, чи ні, бо вона дуже небезпечна. Ну, я вибрав, краще не йти не буду, тому що збережу всі свої речі, які в мене зараз є. Тут ми вбили товстяків, визвали якогось армійця, <laughs> не знаю, хто це такий, якогось поліцейського. Ну, який бункер жив. Ну, ми визволили його. І далі він пішов кудись. Тут ми думали, ми далі пішли. І зараз я вам покажу, скільки карточок мені вдалося набрати. Тут збираємо уровень, тут є 3 цвяхи, забираємо їх, можна їх взяти. А можна і ні, поміняти їх. Ну і ось ми вже заходимо на перший поверх. І зараз я вам покажу, скільки в мене карточок. Тут є 14 таких і зелених 24. Зелених в мене 24 карточки, жовтих 7, а червоних 4 карточки. Зараз ми відкриємо зелений ящик. Зараз я вам покажу, що тут. Ну тут, ну таке собі. Є, до речі, тут зброя. Дуже добре, що тут є зброя, пістолет один. А броня тут слабенька, погано. Ну нічого, нормально. Потім після цього я вирішив пройти третій поверх. Третій поверх, з нього я отримав 14 зелених талонів, 25 жовтих і 21 червоний талон. Я вирішив це не ставити в це відео, та як я проходив третій поверх, тому що відео буде дуже-дуже довге.
І через те я покажу вам, так я відкрив вже жовтий ящик з талонами, за допомогою цих талонів. Якщо наберете багато лайків, тоді я, можливо, вам покажу, так як я проходив третій поверх бункеру Альфа. Ось я вже відкриваю цей ящик. Зараз ви бачите, що тут випало. Ну, тут випала броня. І дуже круто, що тут випало колесо. Мені воно потрібне для чопера. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. Всім удачі і всім пока.